Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає Верховна Жриця. Ця карта вказує нам на якісь певні таємниці, які можуть виплисти наружу, які стати можуть явними, як і ваші, так і людей інших, чиїми таємницями ви володієте. Також ця карта говорить на те, що вам потрібно бути більш уважнішими і обережнішими у будь-яких своїх діях. Також карта вказує нам на те, що варто довіряти своїй інтуїції в будь-якій ситуації, і тоді вас обов'язково все вдасться і буде гарний результат у всіх ваших справах і всіх ваших починаннях. Тельці. Для тельців випадає четвірка жезлів. Гарна карта. Карта говорить про завершення якогось певного своєї справи, якогось проєкту, початок нової справи. Карта говорить нам про святкування гарної світлої події, до якої ви довго готувалися, яка принесе вам багато гарних, світлих, позитивних емоцій і досить вдалий, приємний день у всіх справах і всіх починаннях. Наступна карта для близнюків. Для близнюків випадає туз кубків. Це гарна карта, віщує нам гарні позитивні емоції, щастя, радість, насолоду, здійснення ваших бажань, гарні приємні новини і нові можливості, які відкриваються перед вами. Візьміть з цього дня по максимуму, зробіть якомога більше справ, тому що день вам обіцяє бути досить і досить вдалим. Раки. Для раків випадає король жезлів, який говорить про те, що вам потрібно бути більш сміливішими, бути більш впевненішими. Карта вказує про те, що всі справи пройдуть досить гарно і успішно, і буде досить приємний результат. Карта говорить, щоб ви діяли активно, не боялися братися за будь-які справи, які в цей день виникають. Також у вас буде гарна можливість знайти підробіток, хтось познайомиться з новими людьми, які вам допоможуть у певних якихось питаннях. Також карта говорить, що багатьом на думку вже буде спадати, що прийшов час створювати свою сім'ю і думати про своє майбутнє. Саме головне в цей день не сидіти на місці, а щось робити, щоб вдача ваша від вас ж не відвернулася. Будьте сміливими, рішучими, і все вам обов'язково вдасться. Леви. Карта дня для левів.
Для левів випадає паж кубків. Паж кубків говорить про гарні, позитивні, світлі емоції. Карта говорить про якісь гарні новини, які вас очікують, про нові можливості, якийсь шанс, який вам буде даний для того, щоб щось змінити в своєму житті в кращу сторону. Також карта може говорити і про запрошення на побачення, про отримання якогось подаруночка. Обов'язково скористайтесь новими можливостями, новими якимись запрошеннями, які будуть для вас надані. Якщо з кимось конфліктували, обов'язково йдіть на примирення, на якийсь певний компроміс, уникайте конфліктів. Намагайтеся по можливості контролювати своє життя, щоб ніхто вам ніяк не, як сказати, не, не вказував, як вам діяти в тих чи інших ситуаціях. Робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Будьте більш самостійними, самі приймайте важливі рішення в своєму житті. Саме головне, щоб ці рішення були обдумані. Також перевіряйте будь-яку інформацію, яка для вас надходить в цей період. Тому що все, якась часть, певна частина інформації може бути неправдивою. Діви. Карта дня для дів. А для дів випадає гарна карта, це старший аркан Сонце, для вас буде значний і важливий день, на вас чекає успіх у всіх ваших справах і у всіх ваших починаннях. Карта говорить про гарні новини, про нові можливості, нові проекти, нові починання. Тут успіх у всіх сферах вашого життя, тому беріться за будь-які справи, втілюйте задуми в життя, не бійтеся братись за щось нове, у вас обов'язково буде гарний результат і успіх у ваших починаннях. Тому вперед, мої дорогі діви, день буде чудовий. Терези. Для Терезів випадає рицар жезлів, досить таки активний, насичений день, багато різних справ, багато різних подій. Будете думати, як його все встигнути, як встигнути проробити все те, що на вас навалилося. Але вам все під силу, не бійтесь, не здавайтеся, будьте рішучими, сміливими, більш впевненішими в собі. І вас обов'язково такими активними, і у вас все обов'язково вдасться, ви будете задоволені результатом своєї праці. Скорпіони. Для скорпіонів випадає четвірка кубків. Карта говорить про поганий настрій, про можливий якийсь депресивний стан. Якщо не візьмете себе в руки і не вийдете з цього стану поганого настрою, може втягнутися якась така депресія з'явитися. Карта говорить про те, що, можливо, погода вас не влаштовує, можливо, якісь події, які приводять вас в такий смуток. Карта говорить про те, що будь-яке рішення проблеми, будь-які варіанти, які виникають у вашому житті, вас все не влаштовує. Ви не бачите нових можливостей, не бачите нових перспектив, а просто капризуєте. Для цього вам карта вам радить брати себе в руки і виходити з цього стану, а нові можливості у вас є, доля вам їх дає. Саме головне не, не, не капризувати, а взяти себе в руки. І тоді все налагодиться. Стрільці. Для стрільців випадає туз пентаклів, це гарна карта. Карта говорить про велику вдачу, по успіху у ваших справах, у ваших починаннях, нові можливості, нові проекти, нові перспективи, які перед вами відкриваються. Взагалі, туз вказує на щось, щось нове, на якісь нові починання, на можливі шанси, які будуть вам даватися, якими обов'язково потрібно скористатися. Також карта говорить про е, прибуток, який ви отримаєте, про те, що якщо якісь були вкладення, вони окупляться, якщо е, буде просто гарантований успіх у ваших справах, буде удача, буде щастя, буде тріумф у всьому. Якщо були проблеми в відносинах, вони налагодяться. Якщо були на роботі якісь фінансові були складності, ви все вирішите. І буде прекрасний, приємний результат. Буде емоційна стабільність, буде фінансова стабільність, буде матеріальний просто достаток, успіх у всіх і виконання ваших бажань. Тому вперед, день у вас прекрасний, все у ваших руках для того, щоб втілити всі свої задуми в життя. Козероги. А для козерогів випадає паж мечів. Паж мечів говорить нам про пошуки якогось порозуміння, пошуки, навіть, знаєте, будете намагатися щось прояснити, якусь певну ситуацію. Можуть навіть і конфлікти виникати, можуть вас і критикувати. Будьте до всього готові в цей день. Просто сприймайте все спокійно, без зайвих емоцій і не робіть висновків, знаєш, таких, знаєте, таких завчасних. Обдумайте всі свої дії і всі свої рішення. Саме головне, тримайте себе в руках і контролюйте будь-які свої дії, тому що неконтрольовані дії можуть призвести до якихось певних невдач і проблем у вашому житті. Водолії.
Для водолійчиків випадає паж жезлів. Карта говорить про якісь благоприятні події в вашому житті, якісь радісні звістки, новини, позиції, якісь будуть пропозиції, ще якісь будуть стосовно роботи виникати у вашому житті. Можливо, у вас буде гарний ще шанс змінити роботу, якщо ви про це мріяли. Якісь нові починання, несподівані звістки, це можуть бути дзвінки, листи, новини, наприклад, від діток ваших. Не відхиляйте пропозицію, яка вам надається. Скористайтеся. Ідіть вперед, і тоді у вас обов'язково все вдасться. І навіть якщо цей шанс, який перед вами відкривається, і не дасть в майбутньому якихось великих результатів, ви будете просто згадувати оцей день, який виник, в які були події, із гарними, позитивними, світлими емоціями. Тому не бійтеся скористатися тими шансами, які запропонує вам доля. Рибки. Для рибок випадає трійка жезлів. Дивіться, карта говорить, що ви можете сміливо дивитися в майбутнє, тому що там на вас чекає гарний, приємний результат. Це карта зростання, стабільності, карта успіху. Карта говорить, що якого б питання не, не, не виникало у вас в цей день, не стосувалося б якихось справ, якихось питань, там з особистих стосунків, кар'єри. Карта говорить, що треба рухатися тільки вперед і ні перед чим не зупинятися. І ви матимете гарний, приємний результат у всіх своїх починаннях. Тому вперед, не здаємося, не озираємося назад, і буде вас очікувати гарний, приємний результат. Бажаю всім гарного дня! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!